Тривають урочисті заходи з нагоди святкування п'ятсотріччя європейської реформації в Україні. Так, оргкомітет ер п'ятсот міста Нікополя Дніпропетровської області провів у центрі міста на Європейській площі свято для всієї родини під назвою «Бого-fest». Окрім відпочинкової частини, на меті мали познайомити містян з церквами міста, інформацію про які можна було отримати в спеціальних наметах, і помолитися за потреби громадян.
Среда, четверг, пятница у нас в городе стояли три палатки, молитвенные палатки, собирали нужды горожан и с целью, чтобы здесь в конце собрать все нужды, сегодня их будут собирать, и совершить общую такую конфессиональную молитву о проблемах. Люди болеют, страдают, переживают.
У святковій програмі найперше увагу приділили маленьким гостям. Християни-однолітки підготували для них музичні номери, спільно взяли участь в іграх і познайомили гостей з принципами здоров'я. Аніматори, герої мультфільму «Фіксики» Сімка та Нулик цікавими експериментами продемонстрували малечі, що в природі нічого не з'явилося само собою, а було створене Богом. На прикладі хімічних реакцій вони пояснили, що лише Творець може очистити нас від гріха.
Мне понравилось, как фиксики делали эксперименты, как мы танцевали флешмоб, перетягивали канат и раздавали подарки фиксики.
Надо есть витамины, надо употреблять воду. Воду пить два, два литра в день.
Зі словами настанови до відвідувачів свята зверталися представники церков-учасниць міського комітету ер п'ятсот, православні, протестанти, католики, місіанські євреї.
Ты с нами, Бог, в этом сердце наша вера прорастет как колосок. Ты с нами, Бог.
Служителі церков-учасниць спільно молилися за мир в Україні та за потреби, які в своїх записках висловили містяни.
В такое время, в котором мы живем, время каких-то транс- трансформаций, каких-то перемен радикальных в стране особенно, я думаю, для людей очень важно, ну, переживать какую-то близость к Богу, ну, чтобы они понимали, что у них есть, ну, тот, кто может изменить, ну, их жизни, повлиять на их семьи, повлиять на, ну, на более как бы качественную обстановку в обществе. То есть социум, он меняется, когда приходит Бог. И такие праздники, они открывают какие-то грани Бога для людей, которые посещают такие мероприятия. Я думаю, мы становимся все ближе к Нему просто в это время.
Завершив свято виступ молодіжних колективів і солістів для слави Бога. А попереду ще чимало заходів, які запланував оргкомітет ер п'ятсот у Нікополі, які ви можете відвідати. За більш детальною інформацією звертайтесь за номером нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Наталя Копилова, Олександр Федоров, Нікополь, Вісті надії.